На початку, на стартовому, це дуже важко заробляти. Художник – це не професія.
Бути художником, митцем – це ж все ж таки талант чи це праця?
Собі ляпаю на папір. Ось так от народжується, <laughs> в принципі, картина. Тому, звичайно, що критика була. Копіювати когось, я думаю, що це не дуже класно. Картини зараз уже не є такою першою необхідністю.
Професія художника, як така, вона може бути вже взагалі не актуальна.
Продажів дуже складно зробити.
Професія художника – що це, хобі чи наполеглива праця? Адже здається, що щоб стати справжнім художником, потрібен лише неймовірний талант. Це «Роби своє». І сьогодні ми поговоримо про те, з чого починається шлях митця, як перетворити мрію та натхнення на справу усього життя, та чи можливо художнику досягти величезних висот. Друзі, це Віра, наша сьогоднішня героїня, вона художниця, і ми поговоримо з нею більше про професію художника.
Привіт!
Віра живе мистецтвом із самого дитинства, коли перші малюнки стали її мовою самовираження. Сьогодні вона допомагає іншим дітям знайти себе через фарби та форми, навчає інтуїтивному живопису, а також освоює графічний дизайн. Коли говоримо про професію художника, взагалі люди уявляють, що це більше все-таки хобі, що це така справа, несерйозна, не в плані того, що вона погана, не цікава, але все ж таки люди уявляють, що це не те, що приносить дохід. Розкажи взагалі професія художника. Це, по-перше, професія, чи все ж таки це якась така справа для душі?
Ну, для кожного по-різному. І я так думаю, що у кожної людини є своє якесь покликання. І я відчувала ще з дитинства, що моє покликання – це саме творча професія і саме художник, і саме от дизайн, щось створювати. І взагалі художник – це не лише про картини. Ця професія ще підрозуміває собою як і фото, і графічний дизайн, і архітектуру, і дизайн об'єктів, дизайн середовища, фешн-дизайн. Це також є частиною професії художник. В основному, якщо казати про продажі картин і от саме Малювання картин вдома, в студії, то це на замовлення, тобто чийсь портрет або будь-що, що захоче замовник. А для мене особисто це не зовсім про творчість, таку, яку б я хотіла для себе. Тому для себе особисто я обрала навчання, навчати дітей, дорослих і розвиватися в цьому напрямку.
Розкажи, яким тоді був твій шлях? Ти сказала, що це з самого дитинства, тобто це все життя, але коли був той момент, коли ти зрозуміла, що це дійсно, ну, чи взагалі чи підтримували?
Так.
Бо, знову ж таки, чи як у нас в дитинстві буває, кажуть, ну, переросте, виросте, буде займатися, піде юристом буде.
Угу. Я розумію.
Ну, тобто, як у тебе це було?
Я взагалі виростала в юридичній сім'ї. У мене вся сім'я – це юристи, і так склалося, що я один художник.
Так, зразу.
Але з 3 років мені просто подобалось малювати. Це як було, ну, як дитяче самовираження, як дитина щось там ляпала. У мене є у батька таланти до малювання, схильність у мами теж. Я дивилася, як вони щось там малювали, ну там, не задумуючись, і мені дуже подобалось. І потім я починала далі малювати якось самостійно, мені вже було там 5 років. І бабуся мене відвела до художньої школи, де мені сказали, що ми дітей ще з такого раннього віку не приймаємо, приходьте через рік. І от через не рік, а через 2 роки я прийшла перший раз в художню школу, і потім прям загорілася, зацікавилась і почала далі розвиватися. Але я дуже вдячна своїм батькам, що вони підтримували цю ідею, що вони такі: художник за професією, тобі подобається, головне, щоб тобі подобалось, і ти бачила себе в цій стезі.
Наше суспільство, як взагалі, яке сприйняття, можливо, є якісь стереотипи, які ти чула від знайомих?
Серед таких стереотипів це так, що художник – це не професія, художник – це несерйозно. І мене в школі дуже дратувало, що от є конкурси якби для дітей художні, там олімпіади з образотворчого мистецтва, якісь такі кружки, <laughs> не знаю, гуртки, але воно все ж таки не сприймалось всерйоз. Наприклад, коли там дівчинка займала місце по фізиці на перше місце, то її хвалили прям от молодець. А коли я там, наприклад, виграла конкурс чи олімпіаду з образотворчого мистецтва, ну такі, ну, що там? Що там, вона щось помалювала, та й в принципі завжди казали, ну що там щось малює. От, але я вважаю, що це дуже складна насправді наука, тому що Образотворче мистецтво включає в себе і знання історії, і анатомії, і зоології, біології, ботаніки, всього-всього-всього, тільки що є. І також це і аспект архітектури, тому що ми вивчаємо будову будинків, перспективу, це тобто вулиці, як знаходиться композиція, це як розміщаються об'єкти на папері, на холсті тощо.
Але от виходячи з цього всього, бути художником, митцем – це ж все ж таки талант чи це праця? Ну, тобто ти з цим народжуєшся, з хистом до малювання, з талантом, чи це все ж таки можна якось розвити через працю над собою?
Це можливо розвити, але я думаю, що це також якесь внутрішнє відчуття, от як у мене було з дитинства, що я відчувала, от мене тягне до цього, і що це моє, і я була впевнена в тому, що фарби, кісточка – це моє, і що я хочу цим займатися. Мені здається, що, можливо, прям вродженого таланту, що ти такий з пільонок виліз і зразу малюєш, такого немає. Але от якесь внутрішнє відчуття, якась тяга до цього, от це, можливо, таке є, і от це саме відчуття, воно дає тобі силу і, можливо, якусь мотивацію працювати, працювати, працювати.
Якщо ми говоримо про художника, про митця, типовий робочий день, як він виглядає? От як твій робочий день, наприклад, виглядає? І от коли ти малюєш, ти все-таки є якась структура роботи, чи ти слідуєш натхненню?
Взагалі, зараз у мене мій робочий день це складається з навчання, <laughs> того що в мене четвертий курс графічного дизайну, і зранку я навчаюся, ввечері я працюю над дизайнами, над якимись роботами. І на вихідних це якраз і є моя <laughs> робоча діяльність, того що в мене починаються уроки по малюванню, як онлайн, так і офлайн. Але мої малюнки – це не зовсім про якесь планування. <laughs> Я не люблю це там по схемі щось планувати. У мене це називається інтуїтивний живопис. Це, тобто я щось собі ляпаю на папір, і в мене вже прям з уяви, так сказати, з серця йде вже картина сама по собі. Тобто я ставлю там деякі плями, і потім щось уже бачу, домальовую, і воно так само по собі вже виходить, як картина. І от я розумію, от все, тепер тут у ній є душа, якась ідея, потім я вже допридумую, що там ще домалювати, допридумую назву. Буває от таке, що треба посидіти помалювати, а буває таке, що прям от хочеться, я прям все кидаю, я прям сідаю малювати, тому що от з'явилась якась ідея або якась емоція, яку хочеться виразити на папері, щоб передати і показати.
Чи важлива тобі взагалі оцінка твоїх робіт? І як ти сприймаєш, ну тобто критику, як ти відносишся, коли тебе критикують?
Критику?
Ну, мене завжди, так сказати, критикували за мою яскравість, тому що я так неправильно використовую кольори. Зазвичай в академічних школах навчають дітей і студентів малювати складними кольорами. Це тобто не тут як оранжевий у мене або синій, а домішувати якісь такі, щоб він був не чистий, а більш складніший. А я така, ні, я хочу, щоб це було синє, щоб це було оранжеве, і чим яскравіше, тим краще. І додамо ще якогось ахроматичного кольору, це тобто чорний або білий, щоб якось його урівноважити, і буде класно. Тому, ну, звичайно, що критика була.
А наскільки важливо віднайти свій стиль, давай почнемо з того, художнику, чи важливо когось наслідувати перед цим, і як він утворюється, той особливий стиль?
Угу.
Бо ми розуміємо, що вкладають в тих же ж самих художніх школах і все інше, вкладають якусь базу, а потім вже художник має сам знайти себе.
Угу. Так. Так. Базу, це так, базу вкладають, і це називається академізм, це тобто ми вивчаємо прям реалістичні зображення, ось цю всю основу. А саме про стиль мені особисто було дуже складно відпустити академічний рисунок і живопис. І я вважаю, що я десь трошки навіть загубилася, що він мене в рамки так вжав, стиснув. І коли я вже приїхала до Вільнюсу, мене потрошечку почали литовці якось розправляти, сказати, що типу ти не повинна малювати все в реалізмі, реалізм – це дуже круто, але зараз ми маємо фото. І реалістичні картини ми використовуємо тільки для навчання, ні для чого більше. Я думаю, що якщо наслідувати, то можна надихатися кимось. От, наприклад, мені дуже подобається Ван Гог або Сальвадор Далі. Копіювати когось, я думаю, що це не дуже класно, <laughs> того що, в принципі, мої художні наставники, вони мені завжди забороняли копіювати. Казали, що це не дуже добре, що от якщо ти прям робиш все так, як от на картинці, то це не розвиває твою уяву і тебе як художника, як особистість. І те саме я кажу своїм студентам, своїм учням, і діткам, і дорослим, кажу, ви можете подивитися референс, але ви можете в цьому референсі щось змінити. Я ще не можу сказати, що в мене є такий прям свій власний стиль, можливо, тільки через яскраві кольори, хоча темних також у мене є <laughs> достатня кількість робіт, яка є в такій чорній з червоним кольоровій гаммі. Але стиль – це, мабуть, те, по чому впізнають потім художника.
Взагалі, ну, дуже цікаво, ти розповідаєш про мистецтво, ми бачимо ці картини, і я не знаю, мені було б цікаво спробувати і подивитися, як, я думаю, не тільки мені, а й глядачам, як воно взагалі відбувається, що відбувається в цьому уроці, наприклад, якому ти даєш, як взагалі відбувається цей же ж майстер-клас, і взагалі, чи можливо цьому так, ну, щось намалювати за
Ну, можливо, спробувати цю техніку, яка називається інтуїтивний живопис, тому запрошую.
Супер, давай.
Угу.
Я зараз буду малювати.
Так. <laughs> Так, починаємо ми з того, що ми повністю змочуємо, краще взяти широку кісточку.
Угу.
Ми дуже так гарно змочуємо папір. Це спеціальний папір для акварельних фарб.
Акварельні фарби, як вони відрізняються, ці акварельні від олійних? Чому їхня різниця?
А в тому, що вони прозорі і вони працюють з водою.
Угу. Ну, моя інтуїція підкаже, <laughs> що моя картина завершена. Я не знаю, як ти можеш пояснити взагалі, як відбувається це інтуїтивне малювання і, наприклад, що у тебе зображено, і як я не знаю, як би ти от пояснила це.
Ну, перше, мені дуже схоже на барашка, <laughs> якусь веселу такого барашка. І навіть якусь дівчинку-барашка, і вона дуже така мила <laughs> і теж дуже неординарна, так сказати. Я не знаю, у мене вийшов якийсь, не знаю, джин з лампи <laughs> з якимось оком, такий якийсь дядька.
Друзі, ну це справді дуже релаксує, розслабляє. От якщо є можливість оцього інтуїтивного, тобто сенс в тому, що не потрібно мати якийсь талант, хист і взагалі для малювання, потрібно мати бажання. І от я художник, я так бачу. А потім з цим сходити до психолога і показати. <laughs> І він скаже вам, що означає цей малюнок. Чи важлива, наприклад, освіта художня, ота академічна база для художника? Або, можливо, і без неї, якщо дійсно ти дивишся на картини, і людина малює класно, ну, вона за освітою не художник, вона просто малює. Чи можливо взагалі таке?
Ну, на мою думку, так, потрібна, однозначно, але не завжди. Потрібна, тому що Багато різних аспектів і напрямків, такі як і навчання, і якийсь там кураторство проєктів, і галерист, і критик художній. Це все можна потім вивести із навчання, із освіти. Але якщо ти хочеш просто малювати картини, і от ти там проснувся зранку, такий, я хочу бути художником, походив там місяць на курси, щось там намалював, виставив в інтернет, зразу там 200 мільйонів переглядів, ти зірка інтернету, твою картини купують, то я думаю, що в такому <laughs> випадку освіта не дуже потрібна. Але з нуля дуже важко розкрутитися, щоб в тебе одразу ім'я з'явилося.
Ти от сказала щодо Інстаграму, що можна там викласти картину в інтернет і вже там мільйон переглядів, і ти знаменитий, популярний, так? Але от чи бачиш ти взагалі, що зараз ця комерція, вона виходить трошки на перший план, чим дійсний талант людини?
Комерція, я думаю, що вона була завжди в цій сфері, тому що раніше до появи фото професія художник – це була передача, от, там, малювання портретів на замовлення для якоїсь королівської родини чи заможної родини, чи пейзажі. Тобто це все рівно була комерція. Просто зараз, мені здається, картини вже не набувають такої популярності, як раніше, і такої прям потреби в цьому. І треба дивитися, як з картин розширюватись і перетворювати цей продукт в те, що це може бути потрібно для людей.
Виходячи із цього, із комерції, з цього, чи немає такого остраху, що професія художника як така, вона може бути вже взагалі не актуальна в якийсь момент? І як ти взагалі вважаєш, чи взагалі чи потрібна вона, чи вона буде популярна через, не знаю, 20 років?
Я вважаю, що все-таки художник – це як митець і це людина, яка щось придумує в першу чергу. Тобто це не лише про картини, це, як я вже казала, що це може бути дизайн об'єкту, і архітектура, і інтер'єр, і фешн-дизайн, і графічний. Тобто ця професія, вона трансформується, і вона трансформується з часом і підлаштовується під ті рамки сучасності, які є. І штучний інтелект, коли от він почав генерувати якісь картинки, <laughs> я трішки злякалась, <laughs> але потім я зрозуміла, що він не може нічого нового придумати. Тобто він придумує уже те, що було і є.
Якщо ми говоримо про шлях художника, взагалі, от який він покроково, якщо розуміти людині, з чого почати?
Ну, я б рекомендувала, мабуть, піти в навчання, якщо хочеш зробити прям це свою професію.
Більш в професійний бік. Та й, в принципі, якщо дизайн, якщо от творча діяльність, яка пов'язана з малюванням, я б радила хоча б декілька років, там рік-два, ходити в художню школу або на індивідуальні заняття, або на курси якісь, щоб повисити свій рівень.
А от чи все взагалі можна сприймати як мистецтво? Багато є таких картин або, можливо, навіть якихось мистецьких напрямків чи якихось, не знаю, задумів, які деякі кажуть, о, це мистецтво, а інші кажуть, що ні. Це.
Такий вид мистецтва, як перформанс. Я теж, коли <laughs> перший раз побачила, мені не сподобалось, це коли ти робиш будь-що, от художник стоїть, і він, не знаю, наприклад, там варить суп, <laughs> або обстригає собі волосся, або там, не знаю, щось ліпить. І це, так сказати, створення мистецтва в реальному часі, при реальному глядачі, щось подібне до театру. Є концептуальне мистецтво, це тобто якісь образи, щось типу це як стілець, є щось... Ну, тобто тут саме полягає в ідеї, що цим об'єктом, або картиною, або дією, відео, навіть якоюсь наліпкою хотів сказати художник-митець, тому що тут основна задача – це передати ідею.
Якщо ми говоримо про прибуток, чи реально на цьому заробляти, чи, як то кажуть, що художники там, ну, у нас також таке якесь стереотипне уявлення, там сидять собі люди, тихенько малюють, там немає чого їсти, в них пити, але вони просто малюють. Ну, тобто, які перспективи?
Дивлячись, який шлях обере людина, тому що є люди, які обирають шлях оце малювати картини на замовлення, і це досить важкий шлях, якщо в тебе немає імені. Тому що картини зараз уже не є такою першою необхідністю, або там, не знаю, вони не є прям в такій потребі. Тому, дивлячись, який шлях обере людина, я, наприклад, хотіла би далі розвиватися в книзі, тобто в навчанні людей, в типографіці, книжковій ілюстрації, і якось туди поглиблюватися, знову ж таки, в комерцію, якісь продажі картин. Я думаю, що це все як для душі, просто як для твого, можливо, его, просто потішитися, що твої картини десь виставляються, щось показати, когось надихнути. Але продажів дуже складно зробити. Ну, це з мого З мого спостереження, саме от маловідомих художників.
Чи є якась у тебе найулюбленіша робота, якою за весь цей час ти дуже сильно пишаєшся?
Це, мабуть, перша картина, яку я створила в такому от своєму інтуїтивному живописі, де я просто капнула якісь плями. І в мене вийшло спочатку квіти, потім лице, потім я вже його домалювала, і от у мене ось така робота. Я її потім навіть на афішу свого першого майстер-класу по цій техніці виставляла, тому вона мені дуже подобається. І у мене ще є серія картин, написана в цій же техніці. І я от шукаю можливість, де я можу виставити ці роботи, щоб, можливо, хтось надихнувся. Знову ж таки, акварель, так само, як і художник, каже, що це несерйозна фарба. І толку з неї немає, що це дитяча фарба, але насправді це дуже складна техніка, якою дуже складно володіти, тому що це треба дивитися баланс між водою, фарбою і не перетемнити, не загрязнити, і щоб все от вийшло з першого разу.
Що б ти хотіла, щоб люди у твоїх картинах побачили?
У мене це емоції. Останнім часом, мабуть, це якийсь експресіонізм на лінії з сюрреалізмом, це не дуже реалістичні форми. І, мабуть, це картини від душі, тобто, що є на серці, емоції, переживання.
Друзі, це була програма «Роби своє», це Віра, її роботи, її інстаграм ми залишаємо в описі під цим відео. Ви можете подивитися її картини, записатися до неї на урок. <laughs> Можливо, вам хочеться, вона проводить їх в онлайні. Це дійсно дуже, дуже цікаво. Якщо у вас є бажання спробувати, то обов'язково підписуйтесь, обов'язково пишіть їй і підписуйтесь на наш канал, на наші інстаграми, і ми будемо чекати вас у наступних випусках.